Семирічну волонтерку Ірину Васильєву нагородили медаллю з серцем з Україною. Зробили це під час відкриття виставки Генерального консульства Республіки Польща у Луцьку. Що це за нагорода та хто її вручав, розповість Павло Невесенко.
Це медаль чоловіченства з посвідкою, де дійсно дається тим людям, які допомагають і в Польщі, і в Україні. І от ми, Іринка, я передаю тобі вітання від наших польських друзів за те, що ти робиш. От, так обережно. Так, і тут вони ще переказали тобі такі солодощі. Будеш їсти, поділися з друзями.
Семирічну Іринку Васильєву, доньку загиблого героя з Рівного, нагородили медаллю «Серцем з Україною». Зробили це польські волонтери, які побачили репортаж про дівчинку з позивним «Янгол» на телеканалі «Рівне 1». Ярослав Ковальчук розповідає, цю нагороду Іринка заслуговує і як ніхто.
Вони, побачивши, і вони зараз, власне, відзначають от саме тих людей, які допомагають як з польської сторони, так і української, дійсно ЗСУ. І от вони нагородили її цією медаллю, і це буде така, знаєте, гідна відзнака, маленька, вони сказали, це маленька відзнака, те, що ми можемо зробити для вас саме зараз під час війни.
Іринка Васильєва власноруч робить віночки та продає їх. За увесь час дівчинка зібрала кошти на 6 автівок, антидронову рушницю та декілька тепловізорів. Дівчинка тішиться, що її відзначили медаллю з Польщі.
Ну, це значить, що, ну, не знаю, ну я дуже рада, що дали мені таку медаль.
Окрім цього, у Рівному відкрили виставку «Мамо, я не хочу війни». Це польсько-український архівний проєкт, в якому зібрали малюнки дітей часів Другої світової війни та сьогодення.
Вона показує то, що як війну проживають діти, що немає значення, коли це відбувалось, скільки років тому. А емоції такі у дітей, вони там на фронті не воюють, але вони проживають. І не надармо говориться діти війни, то діти, які не воювали, але вони це все прожили, і це потім впливає, багато впливає на їх життя.
Дівчинка з позивним «Янгол» наразі збирає кошти на ще один подарунок для Збройних сил України.
На пікапа.
Тож для цього потрібно докласти зусиль, тому зараз Ірина Васильєва продовжує плести віночки. Ви також можете долучитися до допомоги нашим військовим, бо янголів багато не буває. Павло Невесенко, Павло Стецюк. Новини Рівного.